Вітаю, шановні підписники на моєму каналі, друзі. Всім вітання грибарям, любителям цієї охоти, тихого полювання, як називають. Сьогодні я знову на гриби зібрався. Гриби, кажуть, з'явилися, всі хваляться. Гриби неймовірні, тому взяв вже кошар. Тим більше, що з'явилися справжні такі лісові гриби. Ну, у нас називають їх хащові гриби. Хащовий гриб, білий гриб. Здалеку я побачив двох красавців. Ось бачите, там один видніється красавчик. І ось там один. О, який. Ну, це взагалі. А там іще один. Якщо вам видно, може побачити. Здалеку, так як їх можна побачити, от там дивіться. Оп, грибочок. Оце кайф, як каже молодіж. Це кайф, друже. Ти теж міг би зі мною гриби збирати. Як тебе навчити? О, красунчик. Во, красунчик. Іди, ми тебе зірвемо. Оф. Та. Ну, файний. Ну, це грибочок. Опа. Мало не впав від мене. Кладемо його до кошара. Так. Ідемо до його братика. А цей братик то вже взагалі фотогігієнічний, каже. Ну, дивіться, який гарненький. О, здоровий такий також. О, корінь. О, та в нього ще сюрприз. У нього ще. А це мама з дитиною. <laughs> Обійняла дитина так маму. Йому оба. Ну, неймовірно. Ви погляньте, як це гарно. Так. Трошки обібрати, щоб не був грязний. Не були грязні. Так, і знову до кошара. Так, ідемо. Того зірвемо. Ось, погляньте. Там він. Ось він там. Красунчик. Ще один.
Ще один красунчик. Ну, в папороти важко гриба замітити, тому що ті листочки застеляють. Треба добре придивлятися. А цей такий на високій ножці. Ну, вже більш бачу не такі червиві гриби. Мабуть, тому що дощ падав у нас 2 дні такий, ну, майже без перестанку цілий день дощ моросив, як кажуть. Мухи не літали, не розмножувались. Це ж мухи відкладають свої оті черваки, що гриба їдять. Папороть по пояс. <laughs> Оце мені в пояс папороть. Така. Так, ну що, більш нема. Шукаємо далі. Піднявся я трохи вище. Тут знову два грибочки, але вже такі малі, невеличкі. Один грибочок такий гарненький. До кошара його. Оба, а тут ще один. Оцього побачив, а цього тільки що зауважив, що ще в нього є один сусіда. От і там вище бачу два грибочки ще є. Зараз покажу. Ну, це маленькі такі. Маленькі грибочки, але грибочки. Так. Погляньте, пташка якась вилупилась з гнізда. Частина яєчка пташиного. Та. Ну, значить, десь там на дереві в них гніздо. Високо. А відти вже вилетіли пташки маленькі. Так. Десь тут були у нас грибочки. Де вони? О. А, так тут їх три навіть. Дивіться, один маленький, другий. Цього я побачив знизу, а цього тільки що також зауважив. Опа. Так, другий. Є. І третій. Ого, п'ять грибочків у цій гриблянці. Так.
До речі, до сих пір йдуть спори між грибниками, що робити з тими лунками, що ви вирвали гриба, чи загортати, чи зрізати правильно гриба. Одні кажуть, що вирвав і потрібно загорнути, другі взагалі не загортають, просто вирвав і все. Треті кажуть, що треба ножиком зрізати, лишити корінці, щоб залишились, щоб не пошкодити, ну, оту кореневу систему грибів. Ну, я зриваю і загортаю. Думаю, що якщо білочка там, лісові звірі, якщо так Богом закладено, що він той гриб лісовий звір зірвав, нічого він же лапками не загортає і ножиком не зрізає. Так, і гриби ростуть і далі. То не варто перейматися, як кажуть. Ну, це моя особиста думка. Можете написати свої коментарі, якщо бажаєте щодо цього. Ну ось і перший мій справжній лісовий гриб. Погляньте, оце вже такий гриб. Це вже настоящий гриб, хащовий, лісовий. Трошки його слимачок поїв, але це не біда. Слимачок теж хоче їсти. То нехай собі поїсть, він залишив ще й мені <laughs> цього грибочка. Так. Ну вже трошки є у мене тут кошара, дивіться, які красунчики. Можна полюбуватися вже. Так. Ну що, більш нема напарничка, братика його, сестрички. Чи хто в нього там? Нема більше. Ну нічого. Йдемо далі донизу. Не було там внизу гриба. Пошукав, нема, повернувся. Дружок водички п'є. Тут така, як бачите, криничка. Хтось уже скаламутив воду, можливо, пташка якась, якийсь звір.
Мені туди. Деколи така все проблема виникає в грибників. Спланувати маршрут, як позбирати гриби, щоб поменше находитись. У мене також завжди те, як кажуть, вибір такий, куди піти, щоб і обійти грибні місця, і не находити задар лишніх доріжок по лісу. Тому треба вміти планувати свій маршрут. Хоча деколи так далеко по одна, десь буває віддалене місце, одна гриблянка, то мусить до неї спеціально виділити час і сходити до неї. Ну добре, коли ти щось знайшов. А якщо вона ще й далеко і ти сходив задаремно, то вже таке трошки деколи жалко. Тому вагаєшся, йти туди чи не йти туди. Ось так буває. Ще одна така керничка. Ну, це місцеві скотарі, пастухи. Тут корови випасають, то вони спеціально для того, щоб корови пили воду, роблять такі. Так, ось ще один грибочок. Так. Вже хвилин 40 я збираю гриби. Находився трошки. Ну так, деколи 2-3 години треба виділити на пошуки грибів. Хоча буває, якщо далеко десь, якщо є гриби, то далеко десь від'їжджаю на мотоциклі тоді, то деколи і цілий день на це можна витратити. О, ще один бачу грибок. Що це грибок? Грибок. Так. Погляньте. Є ще один грибок. О, а тут також грибок разом з муримухом. Хоча цей муримух, це не пантерний муримух, вроді цей муримух, оцей вид їстівний. Не знаю. Так, ось це місце, де я минулого разу відібрав гриба від білички. В попередньому відео там можете подивитися. <laughs> Ну, сьогодні нема.
Такі чудові краєвиди перед вами. Це наші гори. Там вдалині, за тою горою, це вже Львівська область так тягнеться. За тою горою. Тут лисички ростуть. Зараз щось не бачу їх. Ще не виросли. Хоча одна є, дивіться, є одна. А, ні, то моховик, і той такий бідненький. Ну, моховики я майже не беру, хіба що нема грибів, таких уже серйозних грибів, які я збираю. То тоді, а хочеться там якогось поїсти грибочка, то тоді я вже, ну, накидую і оцих різних таких моховиків, маслюків. Хоча маслюків у нас дуже рідко, у нас сосни майже нема. Місцями попадаються, але це дуже-дуже рідко. Вони, маслюки, як відомо, ростуть майже всюди, тільки там, де сосновий ліс. Ну ось погляньте. Оце те, що я кажу, білі гриби. Такі земляні. Але цей такий маленький, а це вже щось поїло. Ну, я й не буду брати його. Хоча він, до речі, якщо його так побачиш, то рідко який вже після того і буде рости чомусь. Не знаю чому так є. Але сам зауважив, що якщо ти гриба навіть не доторкнувся до нього, якщо ти його побачив, прийшов біля нього і побачив, то той гриб уже далі або не росте, або дуже сильно червивіє. А якщо ти не побачив, навіть буває, що розмісиш гриба і не замітиш, та й потім через деякий час, на другий день чи на третій, цього розмішеного гриба знайдеш, і він вже трошки підріс. І він здоровий, йому нічого нема. Це якась така загадка. Багато чого ще людям невідомо. Цей принцип, як це діє, але я сам переконався в такому, що є такий факт. Це факт.
Ну, поки що нема лісових. Там тільки ті два маленькі. Я повертатись буду, то піду тою стороною. Попри цей лісок вздовж. А до гори піднімаємося лісом. Але нема, нема. Тут багато лисичок росте, але також нема ще лисичок. Оп. Є один грибочок, далеко я його побачив. От там, дивіться. Йдемо від ньому. Це вже такий лісовий грибочок справжній. Красавчик. Хоча я вже одного знайшов, показував вам. О, дивіться. Оце вже справжній грибочок. Так. Ой, як він тримається. Опс. Так, я його. Ну, не біда. Не зміг вирвати. Корінь в нього щось дуже сильно тримався. Оце вже такий грибок, як має бути. Так, до кошари його. Шукаємо далі. Шукаємо. А більше нема, не бачу. Ну, я теж так аж дуже сильно не стараюсь визбирувати всі гриби, як це дехто, коли знайде гриба, то буквально там на чотири повзає кожний бугорочок, розриває, чи нема там гриба. Все так обдивить, що після нього якби запалив, як кажуть. Я не з таких грибників. Побачив гриба, зірвав, подивився довкола, нема, пішов далі. Ось такі гарні краєвиди в нас. Вже майже, майже півтора години я там ходжу по цих грибах, відти знизу вийшов аж там, ну майже з підніжжя отої гори. Захекався, вже находився. Щось так більше не попадало з грибів, декілька лисичок. Ну, а тут оцей лісок такий, наче посадка так вздовж тянеться. Тут багато росте тих у нас підберезників червоних, як вони, підосинники. Ну, у нас трепетівці називають. То піду подивлюсь, чи нема. Але вже таке враження в мене, що тут вже переді мною були грибники, може і не один. Тому що якось так дуже різко стало менше грибів. Знизу були гриби і гриби, а тут раз і вже нема. Очевидно, вже хтось Походив і позбирав переді мною. Сонечко пригріває, стало душно. Так, подивимось. Пошукаємо. Ну, тут також ростуть гриби, там щось біліється. Наче зірвана якась шапочка. Ні, це показалось. Та ні, біличка, дивіться. Чи що це? Ха. Це або слимак такий з'їв, або якийсь жучок. О, а тут гриб є маленький. Все-таки є. Є. Ну, я заберу цю шапочку і цього грибочка. Так. Така грибляночка, що не дуже часто вони чомусь ростуть. Так, ну більш нема. Йдемо туди вздовж так пройдусь. Так, ну ось бачите, перший підосинник, перший трепетівець. Є на такій довгій ніжці. Тут вони ростуть. Думаю, що ще буде. Тому що я їх тут часто знаходжу. Пошукаємо. Там, до речі, гриби ростуть. Може, повезе, що й гриба знайду, але особливо не сподіваюсь на це. А це мухомора хтось копнув. О, ще один трепетівець. Забираємо його. Такий гарненький. Також. Добре, бо зараз після доща гриби дуже такі, ну як, здорові такі, не червиві. Ну, попадаються червиві, але в основному такі здорові гриби. Не якісь там засушені, коли жара. Ще один маленький. Цікаво було би почитати ваші коментарі, як у вас називають ті червоні грибочки. Ну, у нас кажуть трепетівці в основному, тому що вони ростуть там, де трепета, береза, дерево, береза, трепета в більшості в таких місцях. Тому дехто підберезники каже, хоча підберезники трошки, трошки інакші.
Ще не знаходив такого підберезника цього року справжнього. Але трепетівців багато цих вже є. Одні з перших появляються разом з білими грибами. Так, ну нема більше. Йдемо на інше місце, трошки далеко треба мені перейти. Ще там в мене є дві такі території грибні, декілька гриблянок. Аж туди далі я піду в ту сторону. Якщо буде щось цікаве, то якісь цікаві знахідки, то зніму. Дуже гарні лисички великі знайшов. То гріх не забрати, як кажуть. Ну, у мене вже тут трошки є. Непогано. Оце така велика. Вони хрупкі, треба осторожно, щоб не зламати, а це дві вкупі. Дві зрослися. Ну, вже й ці маленькі заберу, щоб вони скучали. Ось так. Більш нема. Лисичок нема. А, ні, є. Є ще. Така велика. Ще такі великі майже не знаходив цього року. Так. Гарні квіти жовтенькі. Отам суничка велика така. Шкода її не зірвати і не з'їсти.
Ням. Смачненько. Так, зайдемо в цей лісок. Тут гриби ростуть, може буде. Опа. Чуть не впав. Ну, пошукаємо. Ось знайшов ще одного гарненького лісовичка. Дивіться, який красавчик. Ой, який здоровий. О! Але він оплутався корінцем. О! Оце грибочок. Такий товстенький. Здоровий такий красанчик. Да. А, там ще бачу. О, ще є. От подивіться, заховався. Ну, ці гриби такі вже файні. Це вже такі файні грибочки. Лісові файні грибочки. О. Так. Кошар їх. До кошара їх. Ну що, шановні підписчики, повертаюся я додому вже. Більше не знайшов грибів. Бачите, люди сінокоси у нас вже розпочали. Я також спішу додому, в мене треба просушувати сіно. Теж, мабуть, вже були переді мною мінімум два грибарі, я так здогадуюсь, тому що за одним грибарем ще би щось знайшов, а за двома вже <laughs> важко знайти якогось гриба. Але знайшов непогано все-таки. Ось бачите. Такі гарні грибочки. Ну, досить, досить непоганий урожай я назбирав. Пора додому. Всім дякую, що додивились відео до кінця. Вибачайте за те, що трошки стабілізація погана. Поки що немає можливості купити кращий телефон або якусь камеру.
Така гарна природа в нас. Пташки співають, чути. На селі там, село внизу. Чути, люди косять траву. Ну, а я додому. Ще раз дякую всім, підписуйтесь, хто новий зайшов на канал. Отже, всім па-па, до побачення, до слідуючих відео.